Вітаю всіх! Попав такий мені поломаний ноутбук DELL. Доволі хороші ноутбуки по вмісту золота, платіни та паладію, як бачимо, наявно видні тут позолота роз'єми, також є тут ламельки в таких от платках, пам'ять здається. Ну, зараз ми його ще тут розберемо, подивимось. Тут бачимо, теж така чітка позолота є. І що тут в цих ноутах хорошого? Це те, що ця марка, вона містить дуже велику кількість золота та паладію. Друзі, всі отакі от ноутбуки. Зараз я його трошки ще дорозбираю, розкрию, подивимось, що там ще в ньому є. Ось так, друзі, зняв я саму ще клавіатуру, щоб показати. Як бачимо, процесор тут, пам'ять, все є на місці, є ось така велика кількість позолочених роз'ємів. Ноутбук доволі хороший по золоту. Смисла його далі тут по-биренькому розбирати, вам його показувати немає смисла. Воно і так все видно, процесор, пам'ять, все є. І все, друзі, доволі хороше, в хорошому стані навіть. Ось такі, бачимо, пам'ять, також золото хороше і всі роз'єми. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.